В рамках проекту «Розвиток міської інфраструктури» Чернігівводоканал отримав від Світового банку позику майже двадцять три мільйони доларів. Перевірити, як же ці кошти були використані, до Чернігова приїхали Геннадій Зубко разом з представниками Світового банку. На отримані гроші водоканал закупив двадцять дев'ять одиниць техніки, реконструював сто сорок чотири насосні станції, а також водопровідні та каналізаційні мережі, запровадив автоматизовану систему диспетчерського управління «СКАДА». Завдяки цим заходам використання електроенергії на реконструйованих об'єктах скоротилось на сорок відсотків, а втрати води в мережах водопостачання знизились майже на шість відсотків і на сьогодні становлять близько двадцять відсотків, що є одним з найнижчих показників в Україні. Тим, як Чернігівводоканал освоїв отримані кошти, представники Світового банку задоволені і готові продовжувати співпрацювати з Черніговом і надалі.
Кількість аварій зменшилась в два рази з п'ятисот сорока до двохсот п'ятдесяти. Тариф є середнім на рівні інших тарифів водоканалів по Україні.
Очень успешные результаты. И что очень важно, мы видим, что качество услуг, предоставление услуг для населения улучшилось, затраты водоканала уменьшились, энергоэффективность достигла довольно высоких результатов, более чем тридцать два процента.
Незакритим для водоканалу залишається лише питання, а як же ці гроші повертати? На сьогодні навантаження на тариф для повернення тіла кредиту складає вісімнадцять цілих шість десятих відсотків. Економія від запроваджених заходів суттєва, проте тариф на водопостачання не відшкодовує близько двадцяти відсотків собівартості. До того ж, за словами керівництва водоканалу, через низьку чутливість квартирних лічильників десь двадцять відсотків того, що споживається, недообліковується.
Зараз ми вже стикаємося з тим, що це не така проста задача, особливо при тому стрімкому курсі росту курсу іноземної валюти. Але все-таки, незважаючи ні на що, то ми реалізували біля десяти проєктів. Ми дуже вдячні Світовому банку.
Підприємство повинно працювати з прибутком і платити також заробітну плату людям.
Наступним кроком у співробітництві Чернігова зі Світовим банком стане проєкт підвищення енергоефективності в сфері централізованого теплопостачання. Загалом Світовий банк виділить близько триста шістнадцять мільйонів доларів для восьми українських міст. З цих грошей Чернігів отримає тридцять п'ять мільйонів доларів для модернізації центрального теплопостачання.
Проект планируется реализовываться за, внедряться за три года, а кредит э, на двадцать лет.
На ці гроші Чернігівська ТЕЦ планує відновити сорок шість центральних теплових пунктів, встановити сто двадцять сім індивідуальних теплових пунктів, а сто сімдесят чотири об'єкти центрального теплопостачання обладнати автоматизованою системою управління. Також планують побудувати трубопровід, аби з'єднати дві централізовані системи теплопостачання міста. Очікувана щорічна економія споживання газу складатиме тридцять відсотків, вугілля – двадцять дев'ять відсотків, електроенергії – чотирнадцять відсотків, води – сімнадцять відсотків. Вигоди будуть як для самої ТЕЦ, так і для її споживачів. Завдяки диверсифікації енергоресурсів природного газу та вугілля і завдяки скороченню витрат на виробництво тепла не буде необхідності піднімати тариф для населення.
С одной стороны, конечно, новое оборудование дает небольшой прирост на стоимость тарифа за счет нового оборудования, но экономия и энергоэффективность позволяет значительно снизить в пересчете на квадратный метр на, как вы видите, двенадцать процентов стоимость тарифа и позволит не поднимать тариф для населения.